Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У Радянському Союзі Литву часто називали воротами в Європу, і в такій якості її сприймають досі, коли від держави, що розпалась в 1991 році, залишились лише спогади і різні атрибути. Подібне сприйняття не дуже далеке від істини. Властивий цій країні європейський дух можна відчути навіть у її монетах, через що вони відразу набувають якогось невловимого шарму і передають його всій колекції, присвяченій грошовим знакам пострадянських країн. І на огляді у нас будуть два зразки литовської нумізматики, монети в 2 та 20 центів 1991 та 1997 років карбування. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та починаємо наш огляд. Литва, офіційна назва Литовська Республіка, держава в Балтійському регіоні Північної Європи, одна з трьох країн Балтії. Країна розташована уздовж південно-східного берега Балтійського моря, на схід від Швеції та Данії. На півночі Литва межує з Латвійською Республікою, протяжність кордону 610 км, на сході з Білоруссю, протяжність кордону 724 км, на південному заході з Калінінградською областю Російської Федерації, протяжність кордону 303 км, на півдні з Польщею, протяжність кордону 110 км. Станом на 2021 рік у Литві проживало 2 мільйони 795 тисяч осіб. Столиця і найбільше місто – Вільнюс, інші великі міста – Каунас і Клайпеда. Найчисельніша етнічна група держави – литовці, один з балтійських народів. Офіційна мова – литовська. Протягом століть південно-східні береги Балтійського моря були заселені різними балтійськими племенами. У 1230-х роках литовські землі були об'єднані Міндовгом, і 6 липня 1253 року було створене Королівство Литви. Упродовж 14 століття Велике князівство Литовське було найбільшою країною Європи. Нинішня Литва, Білорусь, Україна, а також частина Польщі та Росії були територіями Великого князівства. З Люблінською унією 1569 року Литва та Польща утворили добровільну дводержавну персональну унію – Річ Посполиту. Річ Посполита проіснувала більше двох століть, поки сусідні країни її систематично не демонтували з 1772 по 1795 рік. Російська імперія у кінцевому результаті анексувала більшу частину території Литви. Наприкінці Першої світової війни, 16 лютого 1918 року, було підписано акт про незалежність Литви, який оголосив про заснування сучасної Литовської республіки. У розпал Другої світової війни Литву спочатку окупували Радянський Союз, а потім нацистська Німеччина. Наприкінці Другої світової війни німці відступили і Радянський Союз знову зайняв Литву. 11 березня 1990 року, за рік до офіційного розпуску Радянського Союзу, Литва стала першою державою Балтії, яка оголосила себе незалежною, в результаті чого відновилася незалежна Литовська держава.
Литва – розвинена економіка з високим рівнем доходу і дуже високим показником людського розвитку, дуже високим рівнем життя і має високі показники громадянських свобод, свободи преси, свободи інтернету, демократичного управління та миролюбності. Литва є членом Європейського Союзу, Ради Європи, Єврозони, Шенгенської угоди, НАТО, ОЕСР та Північного інвестиційного банку. Перша відома згадка назви Литва – розповідь про святого Бруно 9 березня 1009 року в Кведлінбурзькому літописі. Літопис зафіксував латинізовану форму назви Літва – Літуа. Через відсутність достовірних доказів справжнє значення назви невідоме. На сьогодні вчені все ще дискутують про значення цього слова. Існує кілька правдоподібних версій. Відродження національних грошових знаків відбулось 1993 року, коли в країні замість вагнорок, спільних талонів, які служили грошовим еквівалентом у перші 2 роки існування незалежної Литви, було введено старий знайомий літ. Він повністю зберіг колишній поділ на центи та свою форму. Усі центи та номінали від 1 до 5 літів мали монетний вираз, однак у дизайн було внесено деякі зміни. Монета в 2 центи виготовлена з алюмінію, тому має білий колір. Гурт монети гладкий. Дизайн монети розробив скульптор Петрас Гаршка. Ці монети стали першими постійними монетами, випущеними після відновлення незалежності 1990 року. На відміну від інших монет, на них зазначена одна й та сама дата – 1991, незалежно від року випуску. Дизайн не змінився, незважаючи на те, що на аверсі зображено старий герб. Хвіст коня дивиться вниз, а не вгору, лицар нахилений вперед та інші деталі. Між гербом і роком карбування назва країни – Летува. Люди зазвичай назвали ці монети «Балті Центай» або «Білі центи», що мало дещо негативний відтінок. На реверсі монети 2 центи зображений орнамент у вигляді примітивного веретена. Він складається з трьох відкритих трикутників та стилізованого сонячного візерунку у верхній частині. Візерунок сонця складається з 16 елементів. Праворуч номінал монети, велика цифра 2 та нижче назва валюти – центаї. За параметрами монета має вагу 1,19 грами, діаметр 21,75 мм та товщину 1,3 мм. Орієнтовна вартість монети на поточний час складає від 5 до 12 гривень в залежності від стану та року карбування.
Монета в 20 центів виготовлена із золотисто-жовтого сплаву міді, цинку та нікелю. Гурт монети рубчастий. Дизайн монети розробив Антанас Жукаускас, а Арвідас Каждайліс допоміг адаптувати герб, який ми можемо бачити на аверсі монети. Вона була однією з серій монет, випущених в 1997 році, які замінили монети номіналом 10, 20 і 50 центів, випущені в 1991 році. На монеті вказано рік випуску 1997 та назва країни Lietuva між гербом і роком карбування. На реверсі монети в 20 центів по центру номінал великими цифрами, під числом 20 зображено горизонтальний орнамент у вигляді ялинки, під орнаментом назва валюти центу. За параметрами монета має вагу 4,8 грами, діаметр 20,1 мм та товщину 2,1 мм. Орієнтовна вартість монети 1997 року карбування на поточний час складає від 6 гривень в залежності від стану. Герб Литви – офіційний державний символ Литви, установлений 15 статтею Конституції Литовської Республіки, прийнятою референдумом 1992 року і описаною в законі про державний герб. Символ походить від герба Великого князівства Литовського. Герб Литви в Україні називають Vitis, від слова «передоганяти» або українською «погоня». Лицар – фігура срібного литовського лицаря верхи на срібному коні, що захищає батьківщину від ворогів. Інколи кажуть, що цей вершник – князь Ґедимін. 1 січня 2015 року у Литві було запроваджено євро, і літи та центи стали частиною її минулого. Чи надовго? Хто може відповісти на таке запитання в умовах сучасного світу? Але водночас вони стали і частиною нумізматичних колекцій, привнісши до них свої фарби та багату історію країни, без якої, напевно, історія людства була б неповною. Діліться в коментарях вашими враженнями від монети та огляду, пишіть, які монети Литви ви маєте у себе в колекціях, та обов'язково ставте вподобайку, якщо огляд вам прийшов до вподоби. Підписуйтесь на канал та приходьте на нові огляди. До зустрічі!